Я хочу показати вам укриття, яке зазначене на офіційній інтерактивній мапі на проспекті Тичини 2. Будь ласка, висить замок. Висить замок, пройти туди неможливо. Бачимо, що двері відчинені. Таке підвальне приміщення, де можна було б сховатися. Але після інциденту в Деснянському районі чомусь, коли сказали, що всі укриття будуть відчинені, про це кричать, вони досі зачинені на лівому березі, де їх і так обмаль, де немає столичної підземки, де б можна було б сховатися. Що відбувається взагалі?